Ану зізнавайтесь, у кого тут новорічні свята найулюбленіші у році? Різдвяна метушня, прикрашання ялинки, теплі вогники на фоні білого снігу творять казкову атмосферу. Різдво та Новий рік наближаються так швидко, а це означає, що саме зараз час залізти під теплу ковдру та насолоджуватися запашною кавою чи чаєм за переглядом улюблених фільмів та серіалів. І саме час пригадати різдвяні епізоди культових серіалів дев'яностих та нульових, які хочеться дивитися знову і знову. Такі серії зазвичай є у кожному сезоні, але я зробила підбірку самих ранніх різдвяних епізодів, щоб новорічна ностальгія точно потрапила вам в око. Заварюйте собі чайок чи кавусик, ставте лайк, підписуйтесь на канал та обов'язково напишіть у коментарях, які з серіалів були ваші улюблені. Друзі, серіал класика. Він з успіхом витримав аж десять сезонів. Новорічна десята серія першого сезону називається «Епізод з мавпою». Вийшла в дев'яносто четвертому. Друзі планують, з ким зустрінуть Новий рік. І коли до кожного дійшло, що пари у нього на свято немає, Чендлер пропонує зустріти його своєю компанією без пар. До речі, потуги режисера продемонструвати засніжений Нью-Йорк так собі, снігу маловато, а ось сірості забагато. Та у компанії все йде не по плану, у кожного все ж знаходиться хтось, хто підтягнеться на вечірку. У кожного, окрім Росса, який дуже здружився з мавпочкою Марселем, в честь якої епізод і назвали. Він ображається на друзів, але відносини з мавпочкою в нього серйозні, і він приходить з нею на новорічну вечірку. Джої ж запросив маму двох дітей, яку звабив напередодні у магазині, коли працював ельфом. Моніка – колишнього хлопця, якого звали Веселим Бобом, та на вечірці він був не дуже веселим, бо в нього напередодні помер дідусь. Фібі була з новим хлопцем Девідом, Чендлер зі своєю колишньою Дженіс, а ось Пауло, хлопець Рейчел, не встиг на літак, а Рейчел побилась з якоюсь жінкою в аеропорту. Та у кожного відбувається якась халепа з парою, і в фіналі самотня компанія друзів спостерігає, як всі цілуються, коли годинники б'ють дванадцять. Та Джої вирішив це виправити і дуже смачно цілує Чендлера. Якщо я не потраплю додому до того, як прийде Санта-Клаус, я подам на тебе в суд. Альф до Віллі під час полювання на ялинку в лісі. Альф – знаменитий серіал про прибульця, що живе з родиною Таннерів, полонив серця мільйонів. Перший сезон, дванадцята різдвяна серія, в якій Альф вперше бачить сніг і святкує Різдво, вийшла ще аж у вісімдесят шостому році. Але для нас це серіал дев'яностих та нульових. Отже, свято на носі. Альф від усієї душі хоче привітати родину Таннерів із Різдвом. Тому розпилює їх ялинку на дрова і ховає повсюду яйця, щоб родина порозважалася, шукаючи їх. Буває, трохи сплутав Пасху та Різдво. Батьку сімейства в останній момент вдається купити лише штучну ялинку, але Альфу вона не подобається, і він вмовляє Віллі поїхати удвох до лісу за справжньою.
У лісі вони застрягли, і поки обезнадіяний Віллі придрімав у машині, Альф взяв ситуацію в свої руки і спилив таки ялинку. За їх різдвяну радість Віллі заплатив штраф лісничому. Але тут Альф вперше бачить сніг, і родина залишається щасливою, розгортаючи різдвяні подарунки під справжньою ялинкою, яка ще пахне лісом. Беверлі-Хіллз дев'яносто двісті десять. Культовий серіал підлітків дев'яностих. Правда, в Україні його більшу частину транслювали в нульових, тож серіал добре знають і підлітки нульових. Перша різдвяна серія вийшла тільки в другому сезоні. вісімнадцята серія під назвою «Різдво родини Волшів». Приклад святкування Різдва в США дев'яносто першого року. Родині Волш доводиться звикати святкувати Різдво в теплому кліматі. Після Міннесоти, де на Різдво йде сніг, це вкрай важко. Їх традиція прикрашати ялинку за два дні до Різдва зовсім не для Каліфорнії. Вони змогли знайти лише засохле дерево, яке намагаються оживити зеленою фарбою. Ввечері друзі Брендона та Бренди Волш, Келлі, Дона і Ділан, приходять до них прикрашати цю сумну ялинку. Батьки Волш, щоб якось підняти собі різдвяний настрій, пропонують гостям відсвяткувати Різдво разом з сім'ями, але у кожного знаходяться причини відмовити. Донна їде на гірськолижний курорт, у Келлі вже запрошені гості, Ділан їде до батька провідати його у в'язниці, а Стів взагалі поїхав на пошуки своєї біологічної матері у Нью-Мексико. Та у кожного напередодні Різдва розгортається якась персональна драма, що руйнує їх плани, і кожен потроху підтягується до Волшів на різдвяну вечерю. В той час Бренда притягла додому безхатька в костюмі Санта-Клауса. Родина намагається бути максимально вічлива і дозволяє йому лишитися. Паралельно Стів у Нью-Мексико знаходить свого біологічного дідуся, який розповідає, що його біологічна мама загинула. Він з усіх сил намагається встигнути до Різдва повернутися додому в Лос-Анджелес, і вони зі своєю прийомною мамою також йдуть до Волшів. В кінці всі щасливо співають різдвяні пісні біля ялинки із Санта-Клаусом безхатьком, а Брендон, щоб додати різдвяної атмосфери, поливає дім штучним снігом. Сімпсони. Так, знаю, це мультик, але його легендарність зашкалює, не могла його пропустити. Сімпсони відразу почалися з різдвяної серії ще аж у вісімдесят дев'ятому році. Перша серія, перший сезон. Погляньте на Мегі, вона тут найгарніша. Родина відправляється купувати подарунки на Різдво. Мардж збирала для цього заначку, яку ховала у банці у своєму волоссі, та Барт, потай відірвавшись від родини, йде до тату-салону і робить тату з сердечком і написом «Мама», в надії, що мама оцінить. Мардж у шоці.
Вона хапає сина і мчить зводити тату. На це йдуть всі гроші з банки, які вона збирала на Різдво, а за збігом обставин Гомеру не дають на роботі різдвяну премію. Та Гомер заради родини йде підробляти Санта-Клаусом, щоб заробити гроші на подарунки. Та йому не дуже щастить, його впізнає Барт, а зарплата Санта-Клауса виявляється всього тринадцять доларів. Засмучений Гомер вкладає ці гроші у ставки в надії виграти хоч щось на собачих бігах. Але собачка на прізвисько помічник Санти, на яку поставив Гомер, приходить останньою. У Гомера ні грошей, ні подарунків. Хазяїн помічника Санти виганяє його, бо той невдаха. Барт і Гомер вирішують його забрати додому. Вся родина радіє новому члену сім'ї і щасливо святкує Різдво. Сабріна-юна відьма. В першому сезоні одинадцята серія під назвою «Дівчинка та її кіт» була різдвяною. Сабріна та тітоньки Хільда і Зельда готуються до Різдва. Єдиний, хто не радий святу, кіт Салем. Переддень Різдва Сабріна йде на побачення, але Салем зі шкідливості розідрав її улюблений різдвяний светер. Сабріна дуже зла на нього і не хоче брати кота з собою, але той ховається в її рюкзаку. Господар кафе, побачивши кота в закладі, виганяє його і Сабріну. Кафе Pets Friendly тоді явно не були трендом. Салем і Сабріна сваряться, і кіт залишається сидіти в смітниковому баці, а Сабріна йде. Згодом котик опиняється в руках маленького хлопчика, що тягне його до себе додому. Тим часом до Хільди та Зельди на Різдво приїхав їх кузен Монті зі своєю новою дівчиною Лулу. Поки вони святкують Різдво, дзвонить Салем і говорить, що його вкрав хлопчик. Хільда, Зельда і Сабріна вирушають на його пошуки. Знайшовши хлопчика, Сабріна являється йому в образі Санти, дарує лопатку та набір музичних дисків, після чого забирає кота в мішок і щезає у шафі. Салем, який радий опинитися дома, визнає, що святкувати Різдво з сімейкою Сабріни вже не так і погано, бо може бути й гірше. Мабуть, найкумедніше тут, як Зельда змушує Хільду приготувати святкову вечерю, адже Зельда втомилася готувати її двісті вісімдесят років підряд. Хільда пручається, але все ж таки начаровує святковий стіл помахом пальця, завершуючи це фразою «Ненавиджу готувати». Теорія великого вибуху – найновіший серіал із цього списку. Чесно кажучи, він асоціюється у мене вже з іншою епохою та почався він ще в дві тисячі сьомому році, тому законно поміщаю його в це відео. Серіал до сих пір доволі популярний. Тут перший різдвяний епізод є в другому сезоні. Одинадцята серія. Гіпотеза про подарунок для ванної кімнати. Переддень Різдва. Пенні говорить Шелдону, що підготували для нього подарунок. Шелдон скептично відноситься до Різдва. Подарунку він не зрадів. Для нього тепер нова проблема – знайти для Пенні Подарунок за ціною. Він купує декілька мильно-шампуньних наборів різних розмірів і збирається подарувати той, що буде найбільш рівнозначний подарунку Пенні. Настає Різдво. Пенні дарує Шелдону серветку, якою витер рот Леонард Німой. Це актор, якщо що. Судячи з обличчя Шелдона, це саме те, про що він мріяв усе своє життя. А на серветці ще й персональне побажання для нього. На радостях він дарує всі набори Пенні і, зраджуючи своїм комплексам, обіймає її. В паралельній лінії серії Пенні переспала з фізиком-красунчиком, який виявився жонатим, та ревнощі Леонарда до всього цього. Ну що ж, сподіваюсь, я трохи зарядила вас різдвяним настроєм та позитивною ностальгією. Пишіть в коментарях, які серіали з відео ви дивилися, а також пишіть, які інші серіали були улюбленими в вашому дитинстві. А якщо вам мало ностальгії, переходьте на відео, яке зараз з'явилося на екрані, і давайте пригадаємо, чим закінчилися мультики дитинства.